Ну що, як здорово, сьогодні ще раз граємо в Midnight Walker, поки є можливість поглянути на цю для мене непогану гру все ж таки. В майбутньому, думаю, буде виглядати іще набагато краще. Зараз я цьому персонажу накинув ще перки, їх можна одразу було накинути. Я чомусь думав, що вони закриті, навіть не актив, ну, не активні ніяк, але вони просто ти вибираєш, вони стають активними. Я думав, коли вони з'являться активними, вони підсвічуються мені, а як вони не підсвічуються, значить виходить, що вони не активні, але це не так. Зараз я йому ще піднакинув три штуки, це саме швидша перезарядка зброї, більший damage цієї зброї, саме на шість пунктів. І також у нього швидкість руху на сорок відсотків тепер буде краще саме з луком. Тобто він буде швидше рухатися, швидше перезаряджати і віддавати більше демеджу. Що іще лучнику цьому потрібно? Начебто більше нічого. Я йду на вилазку практично звичайний, нічого такого я не беру, лише що, а, шолом, лише залишиться в ньому шолом, той, який я виніс, я його не знімав, він так у нього тепер буде. Щоб сприймати більше демеджа, на продаж його виставляти сенсу такого як немає. Він дає лише шість коїнів цих, ну, які в нас звичайні існують. Одразу нам дають крейтик на початку, якому нічого немає. Ні, ну буває навіть на початку навіть з'являються корисні ресурси. Щось я хотів зробити, як зайду, і вже забув. Поки заходив, поки чекав, поки вона підключить, я ще помітив, що у нього крива нога. Права, права нога дуже сильно зігнута, до центру згинається сильно. Так, ну що, перша вилазка. І головне завдання, те, що я хочу зараз зробити, це саме прокачатись. Мені, в принципі, хоча б треба раз вийти. І я хочу револьвер, хочу собі набої, щоб вже пострілятись більш-менш з чогось іншого, більш крутішого. Хедшот. Дивись, і попадос тобі. На тобі е, таку стрілу. Поки ти стоїш. Це здорово чи ні? Це маленький. А ну ти що? Чи це здорово? Та ні. А чого так тобі багато треба? Так, я на восьмому поверсі. Хтось бігає біля мене ходить. А ну ладно, вже лутай. Це ти. Я тебе чекав. Я тебе чекав. Та щось він близько, по-перше. А по-друге, так, швидше перезарядка працює. Дійсно швидше. Це очевидно, що швидше. Все, просто, просто назад. Він, коли замах робить, він зупиняється трошки, і на цьому можна, можна перегравати. Ну, зрозуміло, це коли ти один на один, і інших людей також немає, тоді можна перегравати.
Так, стріли повертаються, напевно, практично всі повернулись. На перезарядку ні, трошечки, трошечки менше зламалось також стріли. Давайте, хлопці, щось нормальне. Коїнів, коїни, ну таке собі, треба, треба краще ресурси, треба заходити в якийсь з Broken. Broken Rifle, ще й гарного такого левела. Ось, це сорок. Чого ти не хочеш приїжджати? Треба шукати таке схоже, як каву, якийсь ресурс такий, який тут торгується, класно обмінюється у них. І треба там ще, ну там інших таких крутих для нього. Оце ж його такі головні перки я накинув. Так, один, один, один є. Тоді. Тоді тобі ось таке. А, стріла зникла, чи вона. А, я одразу ще одну можу? А, <laughs> я поки не вистрілив. Ладно, заб... чувак, я чуть-чуть не попав. <laughs> І не то, що. Не то, що чуть-чуть, просто взяв, постріляв дві штуки, і ще й ту стрілу класно викинув. Треба, треба, напевно, ще також треба, коли буде зброя, буде револьвер або навіть щось потужніше. Там накрав, до речі, якраз у того хлопчика щось було. Я думаю, на столі можна буде підняти. Тоді можна здорового спробувати забрати, тут же ж є здоровий, з нього сто відсотків щось корисне випаде. Так, лутаємо цю, там ще... А, це на міні-мапі навіть відображаються стовбилиці? Ну, як колони. Ось я колону обходжу. <laughs> Так. Колони, дивись на міні-мапі, щоб не обійти. Оце ж, напевно, так, хілка. Я з собою її не викладав, у мене також хілка ще з собою є. Тому можна виживати, стріли. Стріли, в принципі, вистачить, я думаю. Навряд чи вийде довго виживати, так як е, все ж таки газ, газ тебе гоне, і ти в будь-якому випадку вийдеш раніше, ніж стріли закінчаться. Треба частіше ось так кеди видавати. Там ще один стоїть одразу. Так, дев'ятий мій. А, я на восьмому. Ладно. Все. Чомусь я вирішив, що я на десятому. І ось воно показало мені, і скільки часу до того, як прийде газ. Чи там уже, напевно, він є. Так, це... Е, він? Ні-ні-ні, не бий, не бий, не бий, не бий. Зупиняйся. Все, немає перезарядка. Перезарядка швидше, клас. клас. Все, тепер можна виживати. Тепер, коли більше вже розумієш, як воно працює, вже простіше і вже непогано. Можна лута виносити. Я думаю, цей раз головне з газом. Газ дуже багато демеджу дає, отам з ним треба бути обережним. Там треба коїни ще перекласти, бо вони тут не, не залізли в мене. В тому іншому, що лежить за углом, і того одразу всіх убивати, лише з перезарядки. Тут я в нього зібрав всі стріли.
Коїни. Уже на револьвер уже є. Все, тепер зараз я тоді збираю на набойчики. На набойчики продавати, в принципі, там... Він ходить праворуч від мене. Дуже близько. Ну, я тебе дуже близько, до речі, чутно. Хедшот. Ні, <laughs> взагалі не буду. І то здоровому чотири. Здоровому чотири, наче. Ось тільки що це, що був... А де стріли? А, що я дивлюсь. І всьому так само, плюс-мінус. Що там, оскільки на продаж туди додало? А, воно не показує. Тут не показує. Дуже якось дивно, ну, напевно, все одно воно продається. Ось тут вилізе, виходить вихід мені. Він потім підніметься, коли з'явиться. Так, і не треба забувати, що зараз уже буде газ. Все, він не на моєму, все нормально. Щоб якщо що, я назад швиденько перебіг. Що тут у нас? Кімнатка якась. Ну тут якийсь такий лише крейти, не дуже корисні ресурси. Якщо там, там є якісь кафешки, там є якісь такі, де ресурси можна навіть просто на паличках, там навіть магазин, можна в магазині щось знайти. Якраз те, що можна буде обміня... обміняти в майбутньому. Ну тут більше, наче ящиків цих. Ось це, мені здається, виглядає, що буде коштувати нормально грошей. Ну і брокен або на крафт. Заходить до того чувака на крафт, і він там ще якраз вона взламана потрібна, і коїни. Ну коїнів багато, щоб її відремонтував він. Тобто, можливо, простіше просто її продати. Нема? І щось інше купити. Там ще і дробовик. Ну, все, все дуже дорого. Якось, чомусь, мені здається, саме неправильно по балансу, по, по продажу. Якщо я шолом, це я зможу продати свій... Так, не підходьте, не біжать. Якщо його продам там умовно за... Затримка? На настріл немає. Там ззаді. Вон. Не йди близько, ти що? За шість там продаю коїнів, ну тобто, не, не за що, ну чи за дев'ять оце, що зараз у мене. Ого, він демеджа дав. То, а купую його там за сімсот, за тисячу. Ну який, що це за баланс? Ну це не, ну, не порівняні цифри взагалі. Продав за дев'ять, купив за тисячу. Що це таке взагалі? Ну, зрозуміло, що ти дешевше продаєш, ну не така ж різниця велика. Ладно би там за дев'ять, якщо він повністю розбитий був, зруйнований. Це зрозуміло. О, у мене взагалі немає. Клас. Газ у мене. А де я заходив? Десь тут? А, у мене ж кімната була. Е...
Посунься. В мене кімната була там, де я спавнюсь, а не виходжу. Я програв. Капець я програв. У мене кімната була там, де я... Капець. Там не ліфта не було. Ні, був, там були дверки, просто сходи. Сходи були біля тієї кімнати, за якою я заспавнився. Та покажіть exit. Глянь, нічого, не позначок ніяких немає. На вихід. Де чотири? Та чи тут ззаді? Чи швидше сюди може буде, я не знаю. Приїхав. Байдуже, байдуже, фу, газ пішов. Що це таке в мене я взяв? А, ні, це не треба. Так. Тут газу немає. Тут у нас яка? Е, мені треба вниз. Мені треба вниз. Так, і ще в мене шість. Ще юзаю одну. А двері зачинити треба. Газ тут не газує мене? Ух. На сьомий поверх нормальний. Все, я заходжу сюди. Та давай швидше. Що тут? Хто? Хто як виживає? Диви, та візьми ти той лук. Раз дев'ятнадцять натиснув. <laughs> Він з ножик той тримає. І все, і нічого ти йому не зробиш. Нема ніякого лута таке, що просто підняти. Ось оце ж, напевно, він вилізе, так? Другий. Нормально. Так, тут крити. Тут нічого такого немає. Ой, класна, перша така класна скринька. Ні, ну, шолом. Револьвер. І купувати не треба. Ну там набоїв немає. Нуль на... А, ну він виглядає, він взагалі виглядає чітенько. Ну, руки трошечки. Якось неправильно, треба якось нижче. Ладно. Ну, це вже на мене загриться, бо він мене вже бачить. Тому одразу нехай йде. Думаю, поки йде, і останнє, напевно. Все. Все, одразу перезарядка, поки коли вистрілю, а потім вже піднімати. Так я собі зекономив просто в рази. Я зараз куплю собі набоїв, паки два. Я не знаю, чи правда там видає багато чи ні. М. Це ж мені краще, якщо він бере. І шолом той М. Так, не, вже непогано. Дійсно, чи тут воно вилізе, чи ні?
Хоча exit там показує. Ну, е, чи воно пов'язано якось, чи не пов'язано, то вже інші питання. Цей такий рівень поверх цікавіший, мені здається. Тут речі, напевно, можуть бути. Два крити стоять. Я, ну, якщо б люди були, я вже тисячу раз помер. Тисячу і два рази. Так, це, напевно, не влізе. Ковтинка. Ну, така сама, як у нього. Ладно. Вони ж, вони ж дуже дешево. Дуже дешево все це коштує. Тобто, якщо буде вибір продати, взяти шолом, чи взяти, наприклад, пачку кави, чи ізострічки, ну, зрозуміло, що ізострічка. Вона хоч продається п'ятий. Так, а вже пукає, а вже ж пукає, все, вже пукає, мені на вихід треба йти, потихеньку на вихід, бо він вже газувати буде мій скоро. Тут струм. Я не пройду. Оце ж генератор тоді. Ось для чого він запускається. А чи можу я пробігти, чи я одразу помру? Блін, мені треба йти. А їх тут два. Все, стріляю. Немає часу. Треба стріляти. Давай. Все, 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 треба підбирати. Бо зараз наступний вже буде, може бути мій, або одразу два можуть бути. І тоді все. До речі, лут, лут у нього. Чи якось швидкий? А, швидкий, є швидкий. Так, все, я перезаряджаю і цього забираю. І по прямій там було, в них тут ще і ще багато. Так, цю зарядив. Просто в тіло йому. Що так чотири, що так п'ять. Що так шість. Так, здоровий впав, можна одразу лутати, якщо що. Угу. А це ви зібрались. Сірий, мене затримка пішла. Ей! У порі же. Скільки одна стріла остання? Все, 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 мене затримка не зрозуміла чому. Пінгує чи сам сервер, чи, чи я. Поки що не зрозуміло. Давай лут одразу. Ой, треба швидше. Ой, швидше треба. Ой, швидше, ой, швидше. Давай, давай, лут, треба вийти. Цей раз треба вийти. Револьвер і зброя, треба одразу бігти. Все, це швидко я забираю. Все, я побіг. А, ну побіг, тут ж швидко. Цього залутав. Швидко, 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 стріли. Лут. Бачив цей? Не бачив. Один стоїть, можливо, просто пробіжу. Бо там ще отримувати. Блін, вони загряться всі на мене. Загряться всі. Все, треба стріляти.
Якщо газ, то все мені вав. А ти будеш вбивати його. Головне, щоб ззаді не було. Здоровий, здоровий. Та швидше, швидше, друже. Та блін, ну така затримка, щоб, щоб ті ще не загрались. Просто стріляю. Чотири. Давай, класно, що зараз померти ще не вистачало. Немає, немає стріл. Ні-ні. Давай! Та помирайте вже, твароти! Вони не дадуть мені відчинить. Пробили скло, можуть почути. Ну, майже немає нікого. Ну так ще шумуть, я не чую. Якщо підійдуть, я не почую. Мій останній залишився сьомий. Давай, тіпся поки. <laughs> Не хоче. В останній сьомий, зараз воно вже все. Зараз вже буде газ. Тому дуже е, вча... Мене витягнув він? Там я залишився, він мене, він мене їв. <laughs> Він мене... Він мене їв. Ні, рисики тут. Так, коїни. Та просто перетягуй. Чо? Просто коїни хоча би. І це зараз я піду продавати. На, начебто і ресурси. Можна е, одяг залишати йому, щоб у мене був тут. Так, сюди вниз перекину штані. Зброя. Зброя також, вона взагалі нічого не коштує в нього. Стріл тепер нема, треба, треба купувати. А, до речі, те, що я залишив собі ще з самого першого разу. Тут є ці стріли. Так, оце іначе, оце іначе зброю.
Can you smell the gunpowder?
Крафт по крафту. Shotgun, rifle, треба одна rifle. І п'ять. Ну, не, не дофіга. П'ять з половиною тисячі коїнів. Це нормально взагалі? Я не знаю, мені здається, це ненормально. А якщо її купить, двісті п'ятдесят, звичайно. <laughs> Може, це щось не то? Може, це не коїни? Так проще просто купувати, навіщо її ремонтувати. Так, rifle. Револьвер. На ліво... револьвера скільки ти даєш? У мене ж він та є. А, я можу один взяти? А типу одна пачка тільки? А скільки в ній? Один? <laughs> Якщо в ній буде один, Я взагалі випаду. Якщо там буде один набойчик. А це взагалі не, не такий дорогий прям. чотири. А, ну так це Broken Rifle коштує нормально грошей. Я її продаю тоді. Не знаю, корисна вона, не корисна, потрібна вона, не потрібна. Поки що все продається, все що тут. Є це на продаж, це на продаж. Drink. Треба пити, він дає. Щось то дає. Ефект. Heal. А, відновлює heal? Чи що він говорить? Дві тисячі. Я тоді можу зброю. Ну, просто ну, не показує дійсно, скільки в пачці цій. Ну, скільки в ній може бути? Ого, кої. Тут іншого кольору, якого. <laughs> Якогось іншого. Взагалі. А, тут вже нормально. І не можу перекласти швидко. Не, не може. А, все ось так от. Shift, Shift отримую. Тоді воно працює. Перекиди. А, цигарки у мене залишились. А, він не купує цигарки, я не можу йому продати. Напевно, треба до іншого зайти. Все ось так. Коїни. Це. Скільки ж в тебе набоїв? На револьвер. Бог його знає. Стріли сюди ці заберу, тоді собі одразу, щоб на вилазку були. Чо? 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 Не бере чогось, то не бере, то не бере. Ось ця сприймає.
Hi there. Need medical attention?
Привіт. Medical, тоді, а я її вже можу і це продати. Чи я там не помітив, напевно, просто. Medical Attention, ні, я собі тоді коло залишу. Чи це вона також дає heal? Ні, купувати в неї нічого немає. Іншого зброї
Why not put something on?
М, а в мене, до речі, немає. чотириста. Я тоді купую собі. Щоб одразу в мене був би і одяг одягнуть. На пояс, це, напевно, якісь на, на руки, але у нього такого нічого немає. Типу, як годинник. Ану назад. Цей, що в нього?
Hey, buddy. What are you looking for?
Зброя. Ну, не знаю, чи корисно, чи не корисно. Я би хотів ще собі набоїв, бо мені здається, це дуже мало там їх. Ну, може бути в пачці п'ятдесят штук.
Hey, life is a gamble. Take a chance.
Повинно було бути. Ось. Дійсно годинник. О, годинник то дорогенький. Так в мене вистачає, я купую собі. Я не знаю, якщо я, якщо я все зараз все це зберу і піду на вилазку з цим, якщо програю, це буде страшне щось. Реально, це... Так купив за скільки я продаю взагалі.
І пояс у нього ще є. Краще б тебе була зброя якась класна. І ще. Плюс револьвер. У нього якісь дорогі ціни. У всьому прикол. Вони звичайного... А, от у нього так дорого годинник це і коштував. Бо в цього зброя дешевше в рази.
Can you smell the gunpowder?
В рази дешевше. Ну, я можу і rifle купити. Я тоді куплю і rifle. А, і в мене вистачає якраз на rifle набої. Все. п'ять штук. Оцих п'ять. А, тут п'ять набоїв. Тоді виходить, напевно. Чи а, на, на один раз на перезаряд. Та, блін, напевно, один раз на перезарядку. Тоді виходить, що якщо він по п'ять заряджає, ну я rifle не буду брати. А де він? Він мені не продав. Він лише набої продав. А гроші забрав. <laughs> Де, де гвинтівка? Ти що, козел?
Can you smell the gunpowder?
Я ж вибрав rifle. І потім набої. Набої коштували сто, сто п'ять, сто п'ять коїнів. сто п'ять коїнів. Я... Так, я ось вибрав тоді два. Оце, оце киданув. Оце киданув, хлопчик. Ладно, та... Ладно, нічого страшного, але... Напевно, перезарядку. Тут буде просто револьвер перезаряджений на один раз. А, це в мене скільки в мене... Тож я одяг одягнув. Плюс сюди. Блін, ну зараз він то в мене крутіший та в рази. В рази і в рази крутіше. А що цей годинник дає? Не зрозуміло? Ну, на вилазку ще одну. Ходімо. І знаєш що? Дійсно, один набойчик. То не пачка, то просто набойчик у нього. Один. Один набойчик. По вісімдесят. По вісімдесят грошей. Так, а як мені ударить? Мені треба луком, е- коли я його беру. Так, зараз що в мене? Лук. І потім я роблю... Ні, так заховаю, так. Ого, ти що стін? Стінку відколупав. А можеш вибити мені оцю байду? Ну, ти заставляєш мене це займатися дурньою. Бандажі потрібні. Да, оце новина. Один набойчик виходить, так? О, shoes. Шузи. Так, тут уже ре, кричать, крехчать. Exit. Праворуч. До речі, треба відкрити одразу, щоб воно було відчинене. І запам'ятати на вихід. Я на низу, якщо ліфт, він одразу буде тут. Його ніхто не викличе точно. Так, це якраз магазин. Той йдешній. І ще начебто, начебто, Мені здається, що саме стріли ніхто і не продає. Він не крафте. Тобто оце зараз я витрачу, а я, мені не вистачить, мені треба буде раніше виходити, бо в мене зброї ближнього бою тепер немає. Буду бити лише луком. Так, чи якісь інші. А, просто тяжкі. Так, ще одна стріла. Тепер сто відсотків обов'язково треба піднімати всі. Тут на паличках точно є. Є ресурси. Це я все, я все пам'ятаю. Ну, точно в когось можна в здорового стрельнути з Ревіка, можливо, воно його забере, хоча навряд чи таке може бути, але може з естички та й вб'є. Що у нас? Нічого. Ну, це зараз я збираю, це на півнабойчика. Так, так ладно би і ще півбіди, що воно так дорого коштує, що... Та ну, в принципі, дорого і все, напевно. Ну, чи його не, ти не можеш купити? А що, він один продав, більше його немає. Це нормально взагалі? П'ять на райфл. І ще й, ще й обманув мене, не, не продавши мені гвинтівку. А, це всій частині здоровий. Тут я полізу? Ти вже биться одразу. І ще одна остання, думаю, так що то, що перше було точно. Попередження, якщо б ще завчасніше було попередження про те, що на поверсі буде газ. Катана? Це точно я знаю кому. Головне, її треба винести. Головне винести, і ми катани постріляємося. Точно, ось тут здоровий. Зараз я всіх їх позабираю, він там де здоровий далі він стоїть. Чекай, треба було перезарядку дивитися. Не боїться. Може, ну, демеджа воно дає мало удар з цим луком просто, щоб він його відбивав. Так як перед цим я бив декілька разів, там, чотири поспіль, після того, як навіть стрілами напихав. І все одно він не міг добити. Або воно не реєструвалось, або воно зовсім мало демеджа. Їх десь тут штук повинно бути п'ять. Вон там чотири. Нормально, немає. Вон там здоровий. За це вже біжить одразу. Іди сюди ж тоді швидше. Це був хед. Це напевно. А, ні, ні, це не хед. Ну, такий критичний був такий. Ну, ми там зараз по всьому так збільшилось сильно. І просто як кри... кріт, якесь збільшення демеджу. Так і там ще. Ну, багато тут зелено все горить, там ще деталі дивишся. Також попіднімалось за того, що я і часи оці одягнув, і плюс і, і тапки, і все, що, все, що міг.
Оце здоровий, оце переді мною. Та твій стрілу, блін. Та він все одно в лут мені заходить. А, він забрав. Ні. Вона мені вже потрібна. Стріл нема. Друже. Так. От генератор, можна їх приманювати на генератор, щоб вони струмом їх демеджили. Але мені треба навчитися якось його перепригувати. Ось отут, якось з іншої сторони. Якщо б його заманювати, тут я не можу пролазити? Ні. Я не хочеться здорового. Тут крейт головний якийсь. Он здоровий. Бляха, муха, йди сюди. А тепер отак. Ну, це тобі байдуже, так? Оце я стрільнув! Він не стріляє. Не працює, інтернету нема. І вона закрилась. Вказується на те, що сервер error, ліг сервер, не зрозуміло чому, так, напевно, якийсь просто банальний там перезапуск, щось налаштовують, щось змінюють. Але сам тест повинен бути десь два дні. Ще сьогодні буде і все, напевно, завтра останній день повинен. Начебто, а там хто знає, як воно у них піде. Тобто цей сервер не, не вимкнули. Або, а в принципі, може бути так, що вони навіть і закрили вже, тому що вони дуже по-різному. Тому переносимо на два дні, тому ну, якось у них там поки що не налаштовано, незрозуміло, що воно відбувається. Тому це не, це не лише, до речі, альфа і преальфа якийсь тест. Він ще якийсь стрес-тест у них одразу, вони якраз все ж пробують, налаштовують сервери, і як воно все буде працювати, тому що, тому що до кінця року вона повинна вже вийти. Я більше зайти не зможу. Якщо сервера включаться і з'являться, то зрозуміло, що я зайду продовжу. А так, дякую за перегляд і приходь наступного дня. Бувай.